Всім привіт! Сьогоднішнє тренування – це те, після якого швидше за все тиждень можна буде не тренуватись. І я не впевнений, що взагалі тиждень я зможу адекватно після нього хоч щось робити. сто кілограм на брусах на сто повторень – доволі непоганий виклик. Насправді, я далеко не впевнений, що в мене вийде щось подібне, тому що навіть наближений об'єм роботи я не робив. І я ні в якому разі нікому не рекомендую робити це тренування, тому що тут мова не про прогрес, а просто про виклик для себе. У мене ця думка спробувати це тренування вже крутиться доволі давно в голові, і тільки зараз я наважився на те, щоб його зробити, і склалися обставини так, що в мене зараз на майданчику є можливість взяти сто кілограм додаткової ваги, тобто у мене є три гирі, одна тридцять двойка, дві гирі по двадцять чотири кілограми, що є вже вісімдесят кілограм в сумі. І плюс є один жилет, який важить двадцять кілограм, тобто сумарно сто кілограм. Погнали пробувати, роблю перший підхід. Перед цим тренуванням я обов'язково добре розминався, про це навіть мова не йде. Тобто я вже зробив декілька підходів з меншою вагою, умовно, з двадцять кілограм, з двадцяти чотирьох, якщо бути точнішим, з п'ятдесяти шести, з вісімдесяти, і зараз вже йде перший підхід, щоб не тратити дарма сили, буде вже сто кілограм. Ну що, перший підхід, якщо він піде добре, то думаю, що все буде окей. Фух. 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 Ну, для початку непогано. Скажу чесно, перший підхід пішов легко. Насправді, з додатковою вагою, особливо коли вага велика, особливо в мене присутня така особливість, що я можу зробити один підхід на десять разів, другий підхід на десять разів, а третій от просто наступає якийсь відказ, що я не можу зробити навіть на чотири. Тому я далеко не впевнений, чи вийде мені зробити ще дев'ять підходів. Спробую зробити десять по десять, а там буде видно. До речі, якщо ви хочете тренуватися з додатковою вагою і робити це більш красиво, ви можете також собі придбати ось такі гирі, тобто спартанець або от з горилою, так як в мене. По посиланні під відео ви можете перейти на інстаграм-сторінку виробника цієї гирі, в них в директі вказати промокод LYTVYN, за рахунок якого ви отримаєте десять відсотків знижки на кожну гирю. Тому переходьте, пробуйте, тренуйтесь, тренуйтесь красиво. Чесно скажу, коли в мене з'явилися ці гирі, бажання з ними тренуватися і взагалі з додатковими вагами в мене з'явилося набагато більше. Будемо йти до другого підходу. Наступні чотири кола, якщо чесно, пройшли доволі легко. Я навіть їх описати можу просто як звичайні.
Я робив доволі адекватну перерву від чотирьох до шести хвилин. Мені не було важко, я не відчував головокружіння, і першу половину я закрив взагалі без проблем. Напевно, велику роль зіграло те, що я був емоційно заряджений на те, щоб виконати цей підхід. І через впевненість в цьому русі після першого підходу я розумів, що це реально. І саме тому мені ці перші п'ять підходів йшли доволі легко. Ну, що я можу сказати? Половина є. Закрив п'ятдесят віджимань на брусах з вагою сто кілограм за п'ять підходів. На це пішло півгодини, тобто умовно виходить, що на один підхід в мене плюс-мінус іде шість хвилин. Темп доволі адекватний. Я впевнений, що будуть коментарі про техніку, тому що я бачив на відео, що в деяких віджиманнях я трошки не доопускаюсь. Але я цей момент для себе пробачаю, тому що вага сто кілограмів. І чесно скажу, в нижній точці я відчуваю максимальну напругу грудних м'язів. І зараз вже навіть відчуваю те, що легко тянуть зв'язочки біля плечей, там, де кріпиться грудний м'яз. Тобто, в принципі, виснаження організму доволі немаленьке. Та будемо пробувати далі. Думаю, що, можливо, трошки виросте час перерви між підходами. В ідеалі хотілося б зробити за десять підходів, щоб було десять по десять. Але будемо бачити. Наступний шостий підхід. Якщо чесно, то з кожним підходом все важче і важче налаштуватися. Вже просто не хочу. Отак. Фу. Погнали. десять. А-а-а. Було. Фух. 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 Да, якщо бачите, вже навіть близько до відказу після від підходу вже навіть легко підкручується голова. Фух. шістдесят. Це можна сказати, що в два рази більше, ніж я коли-небудь робив з вагою сто кілограмів. Більше тридцяти не пам'ятаю такого. Фух, йдемо далі. Після сьомого кола я вже відчув легке головокружіння. Відказних підходів ще не було, але навіть я у перерві між підходом сів на лавочку трошки відпочити, і коли встав, вже було, була легка слабкість в ногах, що викликало у мене певні сумніви, чи зможу я закрити саме десять по десять. І вже бажання робити, якщо чесно, не було. Тому що м'язи перенапружені, е, опускатися і робити підхід в цілому страшно, щоб не порватися. Ризик травм доволі немаленький, як правило. Але я продовжую, рухаюсь далі до дев'ятого підходу. Поки що доволі впевнено, повторюсь, без відказних.
Ну, що я можу сказати? дев'яносто закрив. За дев'ять підходів. Дев'ятий був, можна сказати, що відказний. Важко. Чую повну забитість. І на останній підхід дуже важко налаштуватися. Взагалі я не впевнений, що це буде останній підхід. Зазвичай, коли я роблю щось з ціллю десять по десять, чомусь на останньому підході я завжди роблю дев'ять. <laughs> Тобто зараз, теоретично, я не виключаю цього моменту, враховуючи, що дев'ятий підхід був відказний. Я спробую, я вже результатом задоволений. Тобто навіть якщо буде два по п'ять, я все рівно зробив, можна сказати. Тому не хочу, але погнали пробувати. Буде. дев'ять, буде десять. Було. Фу. сто віджимань, сто кілограм, десять підходів, я це зробив. Фу. Що я можу сказати? Легко, це м'яко сказано. Дуже рідко після тренування я відчуваю повністю всі м'язи і вже таку навіть невеличку кріпатуру. Мені болить правий лікоть, болить ліва кисть. І я відчуваю шалену втому в грудних м'язах у зв'язках, там, де вони кріпляться біля плеча. Важко, нереально. Нікому не рекомендую. Це тренування – це просто виклик, який дає можливість поставити галочку у своїх тренуваннях, якщо у вас немає більше мотивації тренуватись ні для чого, так як в мене. Тобто вигляд – це не є моєю основною ціллю, і для вигляду це тренування буде не найкращим показником, так само, як і для здоров'я, тому що суглоби тут отримали шалене навантаження. Така втома дивна. Тобто зазвичай, коли я роблю щось інтенсивне, я просто задиханий, і мені важко говорити. А зараз є навіть легка слабкість в ногах. Якось так. Але я задоволений, що я це зробив. Собі я довів, що я можу. Вам дав певний заряд мотивації тренуватись, ставати сильніше, витриваліше, розвиватись та рухатись далі. Тому тренуйтесь, Знову ж таки, не скажу, що пробуйте. Дякую всім за перегляд і дякую всім за підтримку. Пишіть у коментарях, скільки максимально віджимань на брусах ви закривали за тренування. Це може бути без ваги. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, яка є розділена на рівні, де ви зможете прогресувати у віджиманнях на брусах, у підтягуваннях, у віджиманнях від землі, ставати витриваліше, сильніше, а також прокачувати свій вигляд. Пробуйте. Дякую всім за перегляд.